Вітання всім шанувальникам українського футзалу. Національна збірна ударно закрила дві тисячі двадцять четвертий рік та удостоїлася престижної нагороди, in.I T здобув довгоочікувану першу перемогу в сезоні. Про це та інші події тижня у свіжому випуску новин від Асоціації футзалу України. Що ж, давайте почнемо з головного – двох заключних матчів збірної України у дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча, стривайте, ми почнемо, як тільки ви підпишетеся на канал, поставите лайк за перемоги наших футзалістів і напишете їм приємні слова у коментарях. Якщо все зроблено, то поїхали! Перша зупинка – Нікосія, Кіпр. Саме тут команда Олександра Косенка стартувала у відборі на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість. Місцева команда доволі довго трималася і на сьомій хвилині навіть серйозно загрожувала нашим воротам, але буквально в наступній атаці Україна відреагувала голом капітана Ігоря Корсуна. Перший м'яч розв'язав руки нашим гравцям, і вже за пару хвилин Микитюк дальнім ударом з лету подвоїв перевагу. А протягом наступних трьох хвилин відзначилися Фаренюк та Абакшин, що перетворило другий тайм на формальність. Втім, по перерві підопічні Косенка не збавили обертів, а порадували українських вболівальників ще трьома голами. Фаренюк вдруге замкнув простріл на дальній та оформив дубль, слідом за ним свій другий гол забив і Корсун, а довершив яскравий розгром Микитюк. Він теж записав до свого активу дубль. Окремо відзначимо впевнену гру збірної в захисті, завдяки якій вдалося зіграти на нуль в офіційному матчі вперше з дві тисячі сімнадцятого року. Єдиний негативний момент – пошкодження Ростислава Семенченка, якого він зазнав ще у першому таймі, але, на щастя, нічого серйозного, і вже за кілька днів він потрапив у стартову п'ятірку на Румунію. У другому турі українська збірна зустрілася зі значно більшим опором. Суперник витримав шалений стартовий натиск нашої команди і раз по раз намагався огризатися та всіляко збивати темп. Тож першого голу довелося чекати ще довше, ніж у поєдинку з Кіпром. Але очікування були варті того. Просто подивіться на цю вишукану комбінацію, яка увінчалася точним ударом Зварича. Тепер то румунам довелося розкриватись, і вже за кілька хвилин Україна скористалася цим. Микитюк віддав зрячий пас за спини, Зварич дограв до кінця проти румунського воротаря, і швед головою переправив м'яч у пусті ворота – два нуль. Могли забивати і третій, але від потужного удару Мельника румунів врятувала поперечка.
У другому таймі було дуже важко. Збірна України грала не лише проти гідного суперника, а й проти переповненої арени в Тиргу Муреші, а моментами доводилося миритися з доволі спірними рішеннями суддів. Заключну десятихвилинку наша команда провела в позиційному захисті і завдяки чудовому перформансу Сухова знову зберегла ворота сухими. А головне, що за підсумком двох турів Україна одноосібно очолює групу один і на мажорній ноті закінчує цей історичний дві тисячі двадцять четвертий рік. Але за останній тиждень збірна України сяяла не тільки на майданчиках у Кіпрі та Румунії, а й на престижній церемонії в Києві. Головна футзальна команда країни перемогла в номінації «Подія року». Звісно ж, йдеться про здобуття бронзових медалей на чемпіонаті світу в Узбекистані.
А, ну, як вам буде зручно. Це ж таки важлива номінація. Вона наша сьогодні ключова. Футзал. Футзал отримує перемогу в цій номінації. Запрошуємо за нагородою на сцену.
Зазначимо, що в цій номінації збірна конкурувала з матчем зірок Української футбольної медіаліги, київським марафоном незламності, перемогою серіалу про Шахтар на Еммі та концертом гурту «Танок на Майдані Конго» «Разом сильніші». Ми вдячні Спорт Бізнес Клаб за визнання і пишаємося збірною України з футзалу. Переходимо до внутрішніх змагань. Минулого тижня вистачало цікавих матчів у першій лізі та жіночому чемпіонаті, а також, попри міжнародну паузу, відбулася одна гра у Фавбет Екстралізі. In.IT приймав Суху Балку. І яка ж то була гра! За один лише перший тайм айтішники забили майже стільки ж, як і всіх попередніх матчах сезону. На перерву господарі пішли за рахунку чотири два, але в другому таймі розгубили всю свою перевагу, а за шість хвилин до кінця навіть опинилися в меншості. Втім, in.IT відзахищався в чотирьох, а коли Суха Балка пішла ва-банк із п'ятим польовим, шістнадцятирічний Олександр Шпак точним ударом з меж свого штрафного приніс львів'янам таку довгоочікувану та жадану перемогу. Ще тиждень тому команда лишилася без тренера, але зібралася з силами і зрушила з мертвої точки. А вже двадцять першого грудня на in.IT чекає надважливий лобовий поєдинок із ем ес ка «Харків». В обох команд по три очки, тож перемога для них на вагу золота. Цей поєдинок якраз відкриє програму дев'ятого туру, який пройде в суботу-неділю. Зійдуться «Сокіл» та «Скайап Футзал», Суха Балка прийме «Ураган», «Кардинал» спробує зупинити «Аврору», «Хіт» зіграє проти «Атлетик Футзал», а «Любарт» поміряється силами з «Енергією».
Також на минулих вихідних пройшли матчі в чемпіонаті України серед жінок у групах Б та Д. В останньому квартеті вже відомі дві команди, які продовжать боротьбу за медалі в наступному етапі – це Ладомир та Ж Ф К Буг Сокаль. У групі Б Champions Way УДУ випереджають своїх переслідувачок на вісім очок, тож доля другого місця вирішуватиметься в боротьбі між КДЮСШ Олімпом та Олександрівське Еліта. Ну і повертаємося до першої ліги, яка тиждень тому брала паузу на матчі Фавбет Кубку України. Отож, Тайр Експерт з рахунком дев'ять нуль розгромив Еліксус Хімік Танчик і ще більше зміцнив своє лідерство у групі А. Авалон та ЗП Груп зіграли бойову нічию три три, Агромат розібрався з Десною Белінтех сім три, а дубль М С К Харкова та технологія Агросвіт СумДУ провели одразу два матчі за два дні. Одна з ігор була перенесеною ще з першого туру. Обидва поєдинки виграла сумська команда. На виїзді три нуль, а вдома було вже трохи важче – два один. Що ж, на цю мить це всі новини українського футзалу за останній тиждень. Ми вдячні вам за перегляд, а також закликаємо вас подякувати силам оборони. Це можна зробити прямо зараз. Скануйте кю ар-код і приєднуйтеся до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Дякуємо за увагу. Почуємося в наступному випуску.